Зранку і вдень 31 січня у Сумському центрі надання адмінпослуг черги. У холі приміщення люди чекають по кілька годин.
Я в очереди стою с 11:30. Ожидаем электронную очередь. Вот. У меня 479 номер. Поэтому еще не знаю, сколько стоять придется. Такие. Обмен паспорта иностранного. С 11:30. Ну, вот, считайте, 12:30, 1:30, 2:30, 3 часа.
Відвідувачка Ірина Пузанкова каже, в черзі чекала.
3,5 часа. Это первый раз такое. Обычно мы приходим, ну, 15-20 минут это максимум.
Ну, вони йдуть постійно. В день більше 100 людей ми приймаємо.
Все через те, каже працівниця установи Олена Новік, що працівники центру похворіли, тож навантаження нині збільшилося щонайменше вдвічі.
Це 725 послуг.
На даний момент на прийом паспортів на закордонні там 44 людини черга, тобто люди приходять зранку. Дуже багато на закриття фізичних особ підприємств, на реєстрацію нерухомості, на реєстрацію місця проживання дуже великі черги. З приводу приватизації у нас залишилась лише одна людина, яка займається приватизацією житла.
Як розказала начальниця центру адмінпослуг Алла Стрижова, ситуація погіршується тим, що Державна міграційна служба пішла на карантин, також через спалах ковіду серед своїх працівників.
Тому до ЦНАПу звертається більша кількість наших відвідувачів. Якщо взяти на минулому тижні, то у нас менше ніж 1000 талонів ми не видавали за день, а це приблизно 3000 відвідувачів, якщо 1000 талонів, оскільки за однією послугою звертаються декілька відвідувачів.
Режим роботи ЦНАПу не зміниться, а от деякі послуги від завтра відвідувачам доведеться тимчасово отримувати самостійно або ж надсилати запити поштою, говорить Алла Стрижова.
Через портал «Дія», якщо це стосується фізичних осіб-підприємців, вони мають можливість там змінити КВЕД, вони мають можливість припинити свою підприємницьку діяльність. Що стосується документів дозвільного характеру, то нами було прийнято таке рішення, що ми з 1 по 4, так.
За словами Алли Стрижової, видачу готових документів не припинятимуть. У такому режимі ЦНАП працюватиме щонайменше до п'ятниці.